Ну давайте, короче, не обісремся, блядь, перший бій, блядь, цьому клані, нахуй.
Сейчас техничечка такая. Хоп, нахуй, мы не обосрали.
А,
Да, нахуй.
Типи вибрали слабших, а не нас.
Сука. Та єбать.
Ми зараз з разумістами будемо грати.
Техничка.
Ага, хуй там, блядь.
Технічка.
Хуй даст техничку, блядь. Go to i7 1, i7 2, i7. 279 Spice Коля. Отак от їдеш, забираєш це окошко. Тільки обережно, якщо бачиш, що їбашить, ну просто зупинись тут, засейвся. Розставляємося, коротше, прийомочку. Є третій, тут двоє. Сюди на окошечки виставляємо ВКшек, сюди виставляємо. Тупо закриваємо фул КЖДшку.
Хіба сімки повтори, я на 70.
Тільки не i7, а сотки.
Сімку одну залишити тут, одну сімку тут залишити, всі сімки поїхали ЖД.
Понял. Хто залишиться? Tr0n.
Прошу.
Давай я, давай я.
Женя, дай, блядь,
Та я вже їду. Сімка одна правильно залишається?
Да, там залишається, да. ЖД, да? О, акуратно.
Треба, щоб хтось внешку подивився, подивіться внешку, быстріше.
Та оце ж їду, їду.
КС, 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 КС.
Я подивлюсь, я подивлюсь.
О, у них нова страта, у них нова страта.
Окей. Бэкните сюда, двое, тяжика 4, бэкните сюда, тяжика 4, 4 тяжика.
Ми проходимо спину.
Ми просто приймаємо поки що. Поки що приймаємо.
Першу лінію хтось дивіться, першу лінію хтось дивіться.
Нам оце грати, оце грати, оце грати, оце вбивати.
У них ЖД едет основной.
Го, го, ЖДшку приймемо, го ЖДшку приймемо.
ЖД їде.
Закриваємо беш.
ЖД з дробашом їде.
Го просто приймаємо цю хуйню по фокусу, го приймаємо цю хуйню по фокусу. Просто приймаємо по фокусу. Фокусіть танки, дробину фокус.
Дробаш без катка, можете і каток ламати і ламати їбало дробашу. Відкрий дробаша.
Ебашьте, ебашьте по фокусу, ебашьте по фокусу.
Бешка, бешка 600 хп.
Мінус один.
Ебашьте по фокусу, ебашьте по фокусу, ебашьте по фокусу танки.
Бешка 600 хп, все, следующий. Следующий семерка виїжджає.
Там дробіна бортом підставляється катком.
В нас багато сюди заїхало, нам треба якось їх вбити.
Фокусіть танки.
Давайте, є сотки, є сотки, давайте сімерка, ось о 1000 хп, алло.
заходьте по Дай, сімку, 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 добийте, добийте. Добийте сімку.
Контроль
Спокойно играем своих. Кого
У нас ВКшки трошки помирають.
Давайте перепушим вот этот стак.
Пацаны, Перепушите, да, перепушите, перепушите, перепушите. Заходите, перепушите. Заходите, перепушите. 260, 260,
Сімерку, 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 давайте вкатуйте, вкатуйте.
260 перепушите, 260 перепушите, жу перепушите.
Та що ви стоїте, блядь?
Заходите, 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 перепушите.
Звідти розтягнуто колбаскою. Дробаша треба вбити.
Дробіну вбийте, дробіну вбийте.
Дробіну зафокусите.
Забрав дробаша. 260 на фокус. 1100, 1100, 1100, 1100, 1100.
Пиздец, блядь.
Нас по хп повно.
Дайте сховаю, дайте сховаю.
Та нам пізда, блядь.
Добре. 1500.
Да, блядь, не толкайтесь, ёбаный в рот, что вы чудите, нахуй, как алкаши, блядь. Заебись. меня затолкали, А я застрял, все, забейте.
Фраги забирайте, ще фраг заберіть. Фраги забирайте, заберіть фраг ще один.
Бля, я отут перестояли, надо було быстрее сюди впушувати.
А нахуй вообще туди впушувати, я не розумію, в чому прикол? У нас оця хуйня пройобана АА2, АБ2. І ми впушуємо, ми в перехрестку заїжджаємо. Нам треба було вбити АБ2, а ці тіпи не могли в нас пушити, не стояли, втикали.
Вообще сдохли очень быстро. Узбагойный вообще выехал.
Я від КС получив поджог і потім від 260 поджог.